Привіт, повертаюсь сьогодні теж після робочого дня, вже зараз пів на п'яту, але я закінчила і знову хочу кілька слів додати. Тільки що була в будинку перший раз і, мабуть, я дам їм назву музей. Будинок-музей, тому що такого, такого умеблювання, такого планування, це взагалі не планування, це якісь будинки, будинок, який був з'єднаний ще з одним, ось такий таунхаус я маю на увазі, ну, ось такі типу стандартні, стандартні <laughs> старовинні будинки. А, і там збереглося, збереглися меблі і різні витвори мистецтва, і картини, і посуд, і там китайські вази або ще щось такого плану, не знаю, двохсот-трьохсотрічної давнини. Я просто, головна думка була про те, що якщо от знімати фільм або серіал з тих років, там, не знаю, вісімнадцятого сторіччя, так точно можна нічого не змінювати взагалі. Ну, прибрати там телевізор величезний, прибрати якусь техніку. На кухні, правда, зроблений ремонт, звичайно, ванна не є ванна, яка старовинна, там прямо все таке ось, знаєте, як що можна з французьким шиком таким старовинним асоціювати, отак виглядає. А є там, де санвуз, санвузли, в яких зроблений ремонт, тому що будинок величезний, я не уявляю там всіх масштабів, тому що ось так як він старий, і, як я вже сказала, його там поєднували з іншими входами, будинками. Я не знаю, як історію цього будинку, але поки що не знаю, принаймні. Але там ось ці маленькі коридорчики, сходи гвинтові такі, сходи якісь звичайні, кам'яні. І там багато всього цікавого. Коротше кажучи, мешкає там жінка на вигляд, ну, їй років сто, можливо, більше. Вона на апараті, е, я не знаю, як цей апарат називається, е, мобільний такий з киснем, той, що допомагає дихати. Так, і, ну, прямо ось такої в торбинці, на, на спеціальному візочку в неї. Вона, видно, що дуже погано дихає. Цікаво, чи це в неї після ковіду трапилось з нею, чи це ось просто така особливість, тому що вона, ну, як я сказала, вона вже дуже-дуже такому поважному віці. Була ще одна жінка, Судячи з відносин, вони близькі, тобто вона навряд чи якийсь персонал, вона, але за віком, ну от їй, наприклад, років п'ятдесят на вигляд, і вона легко може бути її або, наприклад, онукою, чому ні, або дитиною, такою пізньою-пізньою дитиною. Це все мої роздуми, поки я там прибирала. Все було б непогано. А, ну і просто ще, ще щоб ви уявили цей антураж, окрім цих шкафів, такі шафи старовинні, різьблені, і це там в кожній кімнаті ці крісла, стільці, столи, там і різні інші такі предмети меблів, наприклад, які я в житті раніше не зустрічала, не уявляла. Ну, от вони такі там, мабуть, мають якийсь, мабуть, вони мають якесь там, зна-, як сказати, значення для використання, та, яке, можливо, вже не актуальне зараз, але колись це, це було щось потрібне. Але дуже все гарне, мідні висять різні кухонні, <laughs> не знаю, мідний посуд, якісь, як я сказала, витвори мистецтва, ну, і картини, і ста-, статуетки, якісь ще щось, коротше, повно чого. Ну, справжній такий музей старовини. Єдине, що а, на другому поверсі все килимове покриття, але, як це сказати, е, оксамитове, так, воно е, вілюр ще це називається. І хочу сказати, додати, що пилососити його взагалі не окей. Так, місцями він десь протерся, але зверху скрізь килими, килими старовинні, такі дуже гарні, різні, з різних видно, що країн колись привозилися, і знову ж таки їм там по сто, по двісті років може бути легко. Єдиний мінус, що за мною ця молодша жінка ходила, коли я пилососила, вона ходила і стояла, чекала, поки я там закінчу коридор, поки я кімнату закінчу. Ну, вона, я думаю, що вона там не стільки спостерігала, скільки чекала, допомагала там мені переключати. Ну, як ви розумієте, з розетками, там, з такими сучасними речами необхідними, там трохи проблема. Тому що видно, що таких ну, ремонтів глобальних ніхто там не робив. Якщо щось треба було додати, вони просто це там якось додавали косметично, так, а великого ремонту там не було, <laughs> знову ж таки, століттями. Ну, років сто точно. Так от, це напрягає, звичайно, тому що ти от постійно там не розслабишся, пилососиш, ще й так, ну, цей оксамит дуже важко пилососити.
Ось там в якийсь момент вона мені почала пальцем показувати, ну, типу, де ще бруд, ну, що, типу, треба його теж попилососити. Ну. А, і ще один момент, вони говорять англійською, і в старшої жінки в неї такий британський акцент. Я потім побачила, що в неї там стоять якісь фотографії британської родини, королев, королевської родини, я маю на увазі. І це теж цікаво, дуже цікаво. Окей, начебто всі залишились задоволені, все, я поприбрала і все, все добре, <laughs> всі вижили. Будинок дуже цікавий. Окей, ще хотіла трохи додати про те, де я була сьогодні в день. Я називаю їх не канадці, величезний будинок, про них вже не раз згадувала. І ось сьогодні мені, ну, хотіла просто масштаби нагад... описати масштаби будинку. Він новий, величезний, але ось сама салон, як в них це називається, поєднаний там з їдальнею, з усім, просто такий величезний простір. Він, ну, мені здається, більше двохсот метрів саме тільки цей салон. Це окрім всього іншого, всіх інших там коридорів, величезних спалень і всього такого, кухні. Так от, я сьогодні годину тільки витирала пил в цьому салоні. Там дуже багато, знову ж таки, меблів, речей, різних сувенірів і всього такого, ну, пилу. І пилу теж багато. Ось, а другу годину я витирала пил в інших кімнатах і натирала спеціальним е, засобом, продуктом, так, спеціальним шкіряні дивани. Їх в цьому будинку, щоб ви розуміли, десять, десять. Є просто величезні дивани, є менші такі на софу схожі, але їх, ну, я нарахувала десять і одне крісло. І ось було завдання натерти їх спеціальним засобом. Ось таке в мене було прибирання. Коли ще про них трошки розкажу. Вони, до речі, вона спілкується зі мною теж англійською, тож інколи вдається хоча б трошки пого-, ну, перекинутись кількома фразами, словами, що теж непогано, як для мене. Окей, така нотатка за сьогодні. Поїхала я додому. Сьогодні прийдуть, ми маємо піти поміряти зимовий одяг. Мається на увазі, типу, лиж, для лижного спорту. Тому що завтра ми їдемо в гори на дев'яту ранку. Буде в нас така ось подія. Збирають нас французи, збирають українок, українців тут, тих, хто тут перебуває, і буде в нас якась розвага. Настрій не розважальний, чесно кажучи. Не знаю, в мене флешбеки, флешбеки.
Е, добре, менше з тим. Всім гарного вечора, якщо ви дивитесь це сьогодні. Ну і гарного, гарного пору, о, господи, гарної частини дня. Ось так. Все, бувайте. До наступного відео.